ВСЕСВІТ говорить з тобою. Мовою Ленорман. Подивимось, що Всесвіт хоче сказати тобі. Давай подивимось таку. А, так, любі мої, я вам дякую за вашу увагу, за те, що ви тут зі мною. Якщо ви хочете додивитися до кінця, то відкривайте це відео на YouTube каналі. І а, дякую за те, що ви робите добру справу, за те, що ділитесь моїми відео з, зі своїми друзями, знайомими, хто також потребує допомоги, тому що ви змінюєте світ на краще, саме ви. Саме ви вашими, вашими світлими руками. А що Всесвіт хоче розказати? Всесвіт говорить тобі, що в тебе все вдасться, що іде той період, коли в тебе буде дуже великий улов, багата вдача, коли а, ти, не прикладаючи зусиль, зможеш, навіть відпочиваючи, зможеш заробити а, дуже багато грошей, просто а, роблячи свою справу в задоволення, ти зможеш заробити дуже багато грошей. Це буде дуже великий улов. Що життя виправиться, виправиться найкра... на найкраще. І ще й настільки, що ти будеш настільки успішною людиною, що в тебе появляться навіть вороги, які підгризатимуть чи хотітимуть підгризати твій, твої статки і твій успіх. Але ж не буває ворогів у людини, в якої нічого не вдається. Лише у успішних людей бувають вороги. Бувають за, за ті, хто, як це, завідують нашою мовою, перепрошую. Навіть у успішних людей бувають такі, які хочуть заволодіти вашим, хочуть мати так само, як і у вас, таке саме, як і у вас. Тільки у успішних людей таке може бути. І дуже швидко вам буде повідомлення про це. Ця, ці зміни вже спішать у ваше життя, минуючи всі складнощі, минуючи всіх ворогів. Можливо, це навіть може бути і пропозиція з-за границі. Буде подарунок, буде приємний момент. І, можливо, навіть хтось вам із-за границі зробить, привезе цей подарунок. Це буде дуже удачний момент і удачна точка, відправна точка у вашому житті, в якому все зміниться. Після, після якої все зміниться. Саме з цієї точки все зміниться.
Це, це буде момент твого успіху. Ти заслужила за це. Це буде твоя слава, признання. Тебе признають відомою. Ну, можливо, навіть так, що ти вийдеш на міжнародну арену. Потрібно буде прийняти рішення, бути чи не бути. Ніколи не сумнівайся в собі. Завжди обирай найкращий для себе варіант. Завжди. В будь-якому рішенні обирай себе. Тоді, коли тобі буде найкраще, де ти відчуватимеш кращий стан, кращі умови, кращі відчуття, коли ти відчуватимеш найкраще, най-найкраще. Потрібно буде відмести деяких людей з свого життя, відрізати, відсікти, тому що е, інколи нам заважають не тільки наші думки, але і ми самі заважаємо, але, але і не тільки ми самі, я маю на увазі, але і е, деякі люди заважають нам і ставлять палки в колеса. От їх потрібно відсікти. Зараз саме час збору урожаю, саме час е, отримувати е, нагороду за вкладені зусилля. Ти потрудилася на славу. В тебе є друзі, в тебе приходить, до тебе приходить захисник, ведмідь виходить. Тут і, і собака, і ведмідь говорять про те, що до, в твоє життя йде людина, яка буде дуже вірною, відданою тобі. Більше того, це авторитетна людина, яку, до якої прислуховуються, яку поважають. Він іде через складнощі, але він їх подолає, ці складнощі. В нього дуже великий життєвий ресурс, і ці складнощі він подолає дуже швидко і дуже, ну, досить легко. Так, вони є, але вже він на шляху до тебе. Посередині, десь приблизно посередині тієї гори, яку йому потрібно подолати. Ці складнощі є, але в кожного з людей є складнощі. Ми не можемо просто так, не завжди можемо просто так все отримувати. І ця людина вже йде в твоє життя, наближається. Запаслася терпінням і йде. Ну, до речі, це дуже терпелива людина, сильна, мудра. І е, вона принесе з собою стабільність. В твоє життя принесе стабільність. З нею в твоє життя прийде стабільність.
Ти. Ти ключова особа. Ти є імператрицею свого життя. Ти є в центрі номер один. Людина навіть не показує себе настільки... В тебе все буде добре. От одразу говорю, що в тебе все буде добре. Тому що тут, можливо, є якийсь певний настрій, як, але це як хмаринки, які проходять. От вони зараз є, а потім просто розвіються і небо стане чистим. Не сумуй, не сумуй, це все пройде, це все минає. Як хмарки не, ніколи не бувають, не застоюються на одному місці, так і а, причини твого а, сумного настрою а, також є невічними. Все зміниться, все зміниться зовсім в іншу сторону. Тут людина, ведмідь, яка вийшла, він навіть не показує себе, він ставить тебе на перше місце, на, в пріоритет номер один. Тобто ти будеш в пріоритеті цієї людини. Ти будеш відчувати себе як це, це щось нове іде в твоє життя, це буде, буде, буде новий а, досвід в твоєму житті, але ти будеш відчувати себе легко, як дитина. Під захистом. Коли а, в жінки появляється покровитель, людина, яка бере на себе а, зобов'язання зробити цю жінку а, щасливою, то ця людина прибирає, просто знімає весь тягар обов'язків і а, бере чоловічу роботу на себе, на свої плечі, а їй залишає лише роботу, роботу музи. Будь моєю музою, скаже він. Ви будете відчувати себе дуже легко, дуже як, як дитя, яке є під захистом і а, в якого все добре, світ чудовий, а, сонечко сяє, все налагоджується, і є друзі, є з ким поділитися, є з ким а, поспілкуватися. Навіть так, що ти можеш жити в своєму світі, який тобі цікавий, і людина сприйматиме тебе так, такою, яка ти є. Це любов, це кохання йде в твоє, в твоє життя. Серденько тут вийшло. Дивіться, яке гарне серденько. Видно вам? Це кохання, яке йде в твоє життя. Дуже-дуже швидко, швидкими кроками. Важко, але швидко.
Ще лиш потрібно просто, потрібен невеличкий час, щоб це все е, пройшло, минуло, і все буде добре в тебе. Не хоче більше нам нічого говорити. Чоловік навіть не показує себе, просто поки, а, ні, вийшов, ось він. Угу. Він принесе своє серце у долонях тобі. Тому що тут одразу на серце виходить і чоловік. Тільки згадала його, ось він і вийшов. Я хотіла завершати розклад, але чоловік вирішив, що все рівно потрібно показати себе, тому що жінка, мабуть, подумає, що це химера якась, <laughs> що це неможливо. Але ні. Вийшов чоловік і показав себе. Видно вам? Дивіться. На серденько ось хто виходить. Це головний чоловік в вашому житті. Головний чоловік. І ось він, він уже йде. Бачите? Так, любі мої, тримаю кулачки за вас. Нехай все у вас здійсниться якомога швидше і якомога романтичніше. А я вам бажаю мріяти, бажаю бути відкритим серцем, жити з відкритим серцем до цього світу і приймати подарунки від нього як мале дитя. І бути улюбленцем долі. Я дякую вам за вашу увагу, за те, що додивились до кінця. І е, дякую за те, що ви зі мною. Ви в мене найкращі і ви е, варті найкращого. Я вірю і знаю, що це буде, да буде так. До нових зустрічей. Пока.